Мені часто прилітають звинувачення про те, що моїм куратором є заступник декану і що ми взагалі не факультет, технічні спеціальності не сприймають нас взагалі за щось серйозне.
Це, грубо кажучи, дно.
Це така болюча точка, зачасту нас навіть викладачі плутають. Нехай всі чекають, це така невеличка інтрига, скоро ми постукаємо і до них в двері.
Привіт! Це новий випуск проекту «CAMPUS». Сьогодні будемо поговорити про те, чи важко навчатися на гуманітарній спеціальності у технічному вузі. А розбирати цю тему ми будемо із студенткою другого курсу спеціальності «Соціальна робота» на факультеті ФСП, а за сумісництвом головою студради ФСП Олесею Расквасовою. Привіт, Олеся!
Привіт!
Перше, що хочеться запитати, це як ти дізналась про те, що в КПІ взагалі існує гуманітарна спеціальність, і ще й не одна.
Як я взагалі дізналася і як я взагалі вступила в технічний вуз на гуманітарну спеціальність, запитують мене майже усі. І вибір, звісно, пав на мою спеціальність, адже в Україні лише одна освітня програма на соціальній роботі, міжнародні соціальні проекти та волонтерська діяльність. Дійсно унікальна, класна програма, гранти – це зараз наше все і за нами майбутнє.
Тобто в КПІ ваша спеціальність є унікальною, і такої в Україні вже ніде не знайдеш.
Так.
Ти навчаєшся на соціальній роботі, вона дійсно є унікальною, таких більше немає ніде освітніх програм.
Ні, насправді в Україні майже в кожному університеті вивчається соціальна робота, проте у нас унікальна освітня програма «Міжнародні соціальні проекти і волонтерська діяльність». Зазвичай соціальна робота для людей – це про соціальних робітників, які розносять гуманітарку по домам. Але це не так, окрім цього, ще є галузі соціальної педагогіки, волонтерство. Ми ж саме вивчаємо та беремо більше інформації про те, як писати грантові заявки, як брати участь в проектах, як організовувати проекти, більше про івент-менеджмент.
Угу. А чим вона, наприклад, відрізняється від соціології, яку теж вивчають на вашому факультеті?
Це така болюча точка для соціологів і соціальної роботи на нашому факультеті, бо зачасту нас навіть викладачі плутають. Соціальна робота – це про безпосередню роботу з людьми, допомогу їм, залучення їх до певної громадської діяльності. Соціологія ж – це більше про дослідження того, що відбувається в суспільстві, того, що потрібно знати нам, соціальним працівникам, для нашої ж діяльності.
А розкажи нам ще, будь ласка, про те, чи великий у вас конкурс взагалі, чи популярна ця спеціальність на факультеті і в цілому?
Так, цього року я приймала участь в приймальній комісії на своїй спеціальності, і це моя така болюча точка також, бо соціальна робота взагалі не популярна в Україні, знову ж таки, як я казала, тому що люди вважають це чимось непрестижним, нецікавим.
Але це не так. І ми всіма силами намагалися залучати до нас першачків, намагалися їм розповісти про те, чим краще вступати саме в КПІ. Плюс КПІ дає класну можливість за рахунок того, що у нас можна одразу все практикувати. У нас є чудова соціальна служба, з якою співпрацює наша спеціальність. У нас є студрада, інші ініціативи, які безпосередньо є нашою практичною діяльністю. Насправді у нас невеликий конкурс, і це дуже сумно, бо спеціальність цікава, спеціальність класна. Всього це 2-3 людини на одне бюджетне місце. І вступників у нас небагато, групи у нас невеликі, загалом у нас всього ліцензійний обсяг 30 місць, з яких 15 бюджетних. І групки у нас невеликі, але в цьому є свої плюси. Навчання йде легше за рахунок того, що всі мають можливість сказати свою думку, перепитати щось викладача на парі. Щодо предметів, які ми здаємо, це, звісно, українська мова, історія України і третій предмет на вибір був, коли я вступала.
А як щодо самої якості освіти, чи задоволена ти викладачами? Який їхній професійний рівень?
Так, я задоволена однозначно нашими викладачами. У нас дуже багато спеціалістів-практиків, які працюють в облдержадміністрації, які мають свої громадські організації, свої благодійні фонди. Це викладачі, які раніше працювали за своєю спеціальністю і лише зараз викладають. У нас є гуртки, які влаштовують ці ж викладачі. Часто ми робимо такі виїзні, за можливості, виїзні пари, де відвідуємо інтернати, школи і дивимося, як працюють наші ж викладачі.
Ну, тобто, грубо кажучи, освіта класна. Чого тоді так мало вступників? Можливо, тому що просто технічний університет? Ти ніколи не стикалася з таким запитанням, коли кажуть, що гуманітарна освіта в КПІ – це, грубо кажучи, дно. І що ти думаєш стосовно цього?
Дуже часто ФСПшники чують про те, що ми взагалі не факультет, що ми робимо в технічному вузі, про те, як може існувати будь-який проект без залучення працівників соціальної сфери, як можна зробити проект без попереднього дослідження соціологів, як можна написати грантову заявку, не маючи знань, а тим паче, якщо є спеціалісти, які в цьому знаються краще і одразу можуть вашому проекту задати гарний тон, то чому б і ні?
А популярне питання, напевно, у всіх людей – чи є у вас вишмат?
А вишмат на нашому факультеті є лише у однієї спеціальності – це публічне управління. Всі інші – це психологія, соціологія, соціальна робота і право не мають, математика.
Класно. Тобто реально гуманітарій.
Так.
А от я бачила випуск Педана в його універчик, і він казав, що не сприймає взагалі гуманітарні спеціальності в нашому КПІ. Що ти думаєш стосовно цього?
І я також бачила цей випуск. Перше, що я після нього сказала, чого не запросили нікого з гуманітарних спеціальностей. Бо гуманітарні спеціальності потрібні всюди. Як можуть працювати великі корпорації без соціальних працівників і психологів у своєму складі?
Угу.
Як можна зробити крутий проект для людства без попередніх досліджень соціологів? Як можна написати грантову заявку без спеціалістів, які краще орієнтуються в цьому, проведуть всі ці дослідження, і людям, які займаються технічними аспектами, не потрібно вже думати про те, що не є їхньою профільною діяльністю. Як взагалі оформити якийсь проект без документів, чим займаються наші правовики?
Угу.
Тобто гуманітарна спеціальність – це не вирок в технічному вузі, це окрема допомога, ми можемо співпрацювати, ми можемо робити класні проекти разом набагато якісніше.
А от ти вже двічі згадувала про грант, а скажи, будь ласка, от ти зараз змогла б щось написати, ну, проект, і виграти? Чи поки ні?
Так, звісно, я зараз займаюся консультацією своєї шкільної ради щодо написання таких проєктів, але ще в школі ми брали зі студентською учнівською радою участь у грантовому проєкті від німецької організації GIZ, яка займалася облаштуванням інфраструктури навколо шкіл, і наша школа виграла більше мільйона гривень.
Що зробили з цими грошима?
Ми облаштували простір навколо школи, щоб нашим школярам, особливо першачкам, молодшій школі було безпечніше пересуватися. В першу чергу це табло-радари з вимірюванням швидкості, адже всі водії знають, що біля школи є обмеження швидкості в 40 км на годину, проте, на жаль, не всі цього дотримуються і перевищують. Через це в школі у нас були декілька випадків аварій, де страждали діти, і таким чином врегулювали цю проблему. Окрім того, в нас були проблеми саме на території шкільного подвір'я з плиткою, з асфальтом, що також було вирішено в рамках цього проекту, а також облаштування переходів і створення такої як зони пішохідної для школярів біля школи.
Це дуже класно звучить. Взагалі, з твоєї розмови я зрозуміла, що ти була мега активною в школі. А що по активності в університеті? Розкажи, можливо, десь береш участь поза навчанням, якісь там організації, які відвідуєш.
Так, зараз я є виконуючий обов'язки голови студради нашого факультету і займаємося ми зараз діяльністю безпосередньо студради. Це організація івентів для наших студентів до певних свят. Ну і, звісно, зараз в наш воєнний час не можна обійтися без волонтерських проєктів по збору коштів. Крім того, ми беремо напрямок саме на соціальну сферу і робимо проекти в допомогу дітям з дитячих будинків і подібне.
А що таке студрада ФСП і в чим взагалі вона відрізняється від великої КПІшної студради?
Ну, звісно, всі факультетські студради дуже відрізняються від загальної КПІшної, бо КПІшна студрада – це про представлення університету на певному рівні, а студради факультетів – це більш про співпрацю зі своїми студентами, про допомогу їм і про комунікацію. Наприклад, ми займаємося захистом прав студентів щодо комунікації з викладачами. Наприклад, коли у студентів виникають певні конфлікти, ми збираємо від них цю інформацію і розмовляємо з викладачами, створюються в конфліктних ситуаціях певні комісії. Також ми займаємося тим, щоб дізнатися, що потрібно студентам саме з нашого факультету, що ми можемо для них впровадити, які можливості ми їм можемо дати.
Клас. А ти прийшла виконувати обов'язки, здається, на першому курсі, так?
Я почала виконувати обов'язки голови студради з літа цього року, саме коли випустилась наша колишня голова.
Як в тебе це вийшло? Всього 18 років, а вже голова студради. Ну, в моїй голові це десь мінімум п'ятий-шостий курс.
Насправді, я всім розказую про те, що я обрала університет ще й і по студраді. Всі знають, що в КПІ один з найбільших студентських рухів в Україні. І саме тому ще з перших днів, коли я почала жити в гуртожитку, навчатись тут, я заповнила анкету на вступ в КПІшну студраду. У мене є досвід і там, в проєктному відділі. Але потім почалася війна, деякі проекти стопнулись, і я звернулася саме до своїх викладачів про те, чи потрібна їм якась допомога в їхніх організаціях, і нам запропонували проект зі створення листівок для Сумської громади. І ці листівки, в яких ми винесли інформацію про медичну допомогу під час воєнного стану, вони розмістили в себе в сховищах. Таким чином, я почала комунікувати більше з викладачами, ми почали робити деякі класні речі, щоб залучити наших абітурієнтів на нашу спеціальність, щоб розказати, про що наша спеціальність. І таким чином, низкою проєктів я дійшла до студради.
Угу. В тебе був якийсь конкурс, чи тобі просто запропонував якийсь викладач, от привіт, грубо кажучи, я тебе знаю, будь головою.
Чесно, мені часто прилітають звинувачення про те, що Моїм куратором є заступник декану, і ще саме через неї я до цього прийшла. Але насправді я сама поцікавилася, що у нас зі студрадою, чи вона живе і чи можна якось в неї потрапити. Таким чином я потрапила до студради, стала першим заступником. Ну і зараз в умовах воєнного стану, в умовах карантину не можна проводити опитування, бо це не можна реалізувати технічно, і це така велика проблема. І мене призначили як першого заступника, а після цього і головою.
Тобто конкурсу не було, чи ти з кимось змагалася?
У нас була ще одна людина на факультеті, яка також хотіла бути головою, шляхом таких, так би мовити, дебатів, переговорів. Все ж таки головою стала я, а ця дівчина стала моєю заступницею. На жаль, зараз вона з нами не співпрацює, вона приймає участь в інших класних проєктах на КПІшці, але ми і надалі спілкуємося, і вона готова допомагати нам.
Угу. А ще розкажи нам про свою команду, з кого вона складається, ну, можливо, що це за люди, з яких спеціальностей, це тільки соціальна робота, чи це загалом факультет?
Це загалом факультет, звісно ж, це не тільки соціальна робота. І ще ти запитувала, чим ми відрізняємося від студради КПІшної, так от зараз я хочу сказати, що в нас є спільного. Ми за основу структури взяли саме студраду КПІшну і так само поділили на схожі відділи. Це відділ проектний, який займається організацією певних івентів. А також це відділ якості освіти, який займається збором інформації від студентів, їхніх скарг, пропозицій, які ми доносимо до нашого деканату. Також це інформаційний відділ, там дівчата займаються нашими соцмережами і доносять інформацію до всього факультету. І також зараз у нас запускається відділ фандрейзингу. Це відділ, який буде шукати спонсорів, шукати наших колег, які можуть нам допомогти з івентами, адже ми знаємо, що це все іноді буває не безкоштовно, іноді нам потрібно залучати людей, які більш компетентні в цій справі.
Ну, звучить круто, а для простих пересічних, грубо кажучи, ФСПшників, чим ви корисні, чим ви можете їм допомогти?
Студрада ФСП – це про класну вмотивовану команду, яка хоче, щоб навіть в умовах карантину, в умовах воєнного стану, коли ми бачимо одне одного на картинках в Zoom і те тільки ім'я, щоб побачити одне одного, щоб зробити класну справу разом, відчувати себе долучених до університету, що ти не просто вдома сидиш і дивишся в монітор, а що ти КПІшник, ти щось робиш, у тебе є перспективи, в тебе є можливості.
До речі, про організацію самих свят. Зараз війна, перед цим був карантин. Як взагалі вдається хоч щось робити?
Звісно, доводиться викручуватись. Під час карантину це були заходи, організовані таким чином, що відвідувати і організовувати їх могли лише ті, хто має ковід-сертифікати або ПЛР-тести. Зараз в умовах воєнного стану ми мусимо підлаштовуватися, А зараз в КПІ у нас взагалі обмеження на масові заходи, тому доводиться їх переформатовувати в онлайн-формат. А також, коли це можливо, укриття, адже на КПІшці є укриття.
Угу. І багато студентів зараз відвідує ваші заходи, чи все-таки всі по домах?
Насправді багато, і ми не очікували, перший захід, який ми проводили, це був День першокурсника. Ми не думали, що першачки приїдуть, ми думали, що вони будуть боятися, проте нас було близько 100 чоловік загалом, і вийшов дуже крутий захід, насправді дуже приємно слухати від людей з КПІшки, що це був один з найкращих днів першокурсника.
Да, до речі, про це всі говорять, що ФСП цього року зробило дуже класний захід. Скажи, будь ласка, з якими, можливо, проблемами стикнулися, поки робили, і взагалі, як до цього поставились викладачі?
Викладачі сприйняли це з радістю, вони самі скучили за усіма студентами, вони були раді побачити своїх студентів вживу, поспілкуватися з ними, адже тільки живим спілкуванням можна всіх залучити. Ось. І щодо труднощів, це, мабуть, такі організаційні моменти саме в команді про виконання завдань, про відповідальність та інше, але це все нічого, якщо враховувати те, який фідбек ми маємо, який класний захід у нас вийшов, і насправді велику частину команди це дуже подружило між собою.
Це дуже круто звучить. Ну і наостанок хочеться запитати, що ви плануєте в майбутньому робити, які там найближчі заходи?
Ми плануємо проводити багато заходів, адже ми тільки почали функціонувати, і нам треба якось заявити про себе. А перше, що я говорила, це про співпрацю з факультетами технічними, щоб про нас також знали. І зараз такий найбільш гуманітарний факультет буде співпрацювати з найбільш КПІшним, з ФІОТом. Адже вони формують свій відділ, який займається соціологічними дослідженнями. Вони знають, як це реалізувати технічно, а ми маємо своїх соціологів і свою організацію «Соціоплюс». Тому це чудова можливість подружитись між факультетами.
Тобто комунікація між технічним і гуманітарним спеціальностями в КПІ існує, так?
Так.
Ви ніколи не чули про те, що там технічні спеціальності якось не так сприймали гуманітарні?
Звісно, ми чули те, що технічні спеціальності не сприймають нас взагалі за щось серйозне. Вони вважають, що їм вчитися набагато складніше, ніж нам. І не знають про те, що в багатьох аспектах гуманітарних спеціальностей також потрібно знання тієї самої математики, наприклад, соціологи ті самі.
Ти згадувала про те, що ви вже співпрацюєте з ФІОТом, а скажи, будь ласка, можливо, ще якісь спеціальності залучаєте
Так, звісно, у нас є проекти, до яких ми хочемо залучити інші спеціальності, інші факультети, особливо ті, що навчаються з нами в одних корпусах, це 7-й, 19-й корпус, і організовувати там певні заходи. І нехай всі чекають, це така невеличка інтрига, скоро ми постукаємо і до них в двері.
Дякую тобі безмежно за розмову, з тобою було дуже цікаво спілкуватися. Ну і взагалі, Педан, якщо ти дивишся цей випуск, то сподіваюсь, ти нарешті зрозумів, що гуманітарним спеціальностям місце в технічному вузі. Це був проект «CAMPUS». Лайкайте, підписуйтесь та коментуйте. І пам'ятайте, до вас постукають.